Кохання є в вашому житті?
Ні, в мене нема кохання. І ви знаєте, у мене давним-давно нема кохання.
А як так? А як так без кохання жити? Кохання ж це муза, це натхнення, я вам як поету.
От зараз пісня буде. Я, я давно не записував пісень і не хотів нічого писати, але раптом щось така, у мене склалася така пісня. Там буде такий текст. Чому? Хто мені скаже чому? Чому? Хто мені скаже чому? Години назад не йдуть, зрада неначе ртуть, тіло вбиває, і все ж від себе куди втечеш, від себе куди. Я знав, що усе пробачу, я знав лиш, я знав, що усе пробачу, я знав, лиш тебе побачу, я знав, бо любов сильніша, ніж я. Що це раптом таке? Я не знаю, думаю, боже, що це таке? Що це я? <laughs> Звідки воно взялося?
Тобто це без музи написано.
Звідки... Я раптом зустрів людину, яку колись я був давно закоханий, у мене виникли якісь такі емоції, такі асоціації, якісь якась ностальджі таке накрило мене, що раптом отаке написалося, склалося.
Ностальгія.
Я думаю, що буде симпатична пісня, побачимо. От.
А ця людина буде знати, що ви їй присвятили цю пісню?
Ну, не, ну, краще хай не знає.
Чому?
Та, це, ця людина не, не варта того, щоб це... <laughs> Ми дуже часто кохаємо не тих, кого треба. Здоровий глузд тут зовсім не працює якраз. Тут він так, так, так.
Так це ж і є любов, чи закоханість.
Вона от так. Вона одна підносить нас до зір, дарує крила і ламає крила. <laughs> Це про неї, про любов.